Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас до зимового лісу. А про кого ми будемо говорити, відгадайте загадку і дізнаєтесь. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Правильно, це лисиця. Давайте з нею ближче познайомимося. Лисиця – це хижий звір. У неї витягнуте тіло, подовжена мордочка, загострені вушка і пухнастий хвіст. Лисяча шуба пишна й красива, а шерсть здебільшого жовтого або рудого кольору. Влітку лисиця линяє, а до зими в неї виростає нова шерсть, густа і пишна, необхідна для захисту від холоду. Хвіст у лисиці теж дуже красивий. Він довгий, пухнастий і завжди з білим кінчиком. У лисички дуже гарний слух. Вона може за сотні кроків почути шурхіт миші в норі, помах крил птаха та рух зайця. Лисиця живе у норі. Її нора має декілька входів та виходів, а також підземні тунелі. Лисиця – це хижий звір. Вона харчується невеликими гризунами, мишами, ховрашками, а також любить поласувати зайцями і птахами. У всіх казках, де ми зустрічаємо лисичку, вона хитра, кмітлива, підступна. Тому що в дійсності вона така і є. Цей звір вміє заплутувати сліди і обманювати дичину, прикидатися і хитрувати. Ось така вона, лисичка-сестричка. Діти, тож пропоную вам сьогодні навчитися робити лисичку із паперу. Для роботи підготуємо два однакових квадрати жовто-гарячого кольору, папір синього кольору, клей, пензлик, фломастер, вату, клейонку і серветку. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Зробимо із пальців ось таких лисичок. Дві лисички, дві сестрички. У лісі гуляли. Дві лисички, дві сестрички сліди замітали.
Для початку візьміть один квадрат і складіть його по діагоналі навпіл і перетворіть на трикутник. Тепер загніть до центру лівий та правий кути, як я. Таким чином ми наш квадрат перетворили на мордочку лисички. А з другого квадрата зробимо тулуб та хвіст лисички. Також складіть квадрат навпіл та перетворіть на трикутник. І загніть один кут до центру, як я. Візьміть елементи аплікації і викладіть на аркуші синього паперу. А тепер наклеїмо їх. Маркером або фломастером намалюємо очі лисичці, носик, вуса, вушка. Наша лисичка живе зараз у зимовому лісі, де лежить білий пухнастий сніжок. Тож зробимо його із вати, ось так, як я. І ось така лисичка вийшла у мене. Дуже цікаво, яку лисичку зробите ви. Тож буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення, дітки, і до нової зустрічі!